До нас долучається Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, вітаю всіх.
Отже, політичні експерти коментують ось цю заяву останню кремлівського диктатора як останню погрозу диктатора і, власне, підняття ставок. Як ви думаєте, чи це вже межа, стеля підняття ставок у Кремля?
Я думаю, що це не остання погроза. Я думаю, що подібних погроз буде ще, ще вистачатиме. Щодо, ну, взагалі, те, що відбулося, так, це однозначно підняття ставок, бо є підстави наразі після оцього розміщення, ну, погрози розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, побудови сам сховища для неї, говорити, піднімати питання взагалі про те, що Росія порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, бо в ньому там, да, є положення про те, що про передання навіть там часткового контролю над ядерним, ядерною зброєю, а історія ж почалася не, не зараз. Минулого року, в серпні місяці, Лукашенко говорив про те, що Су двадцять чотири бомбардувальники білоруських повітряних сил, вони переобладнані для того, аби можна було бути носіями ядерної зброї. Потім е, такий самий натяк був і при передачі від Росії комплексів ракетних «Іскандер» е, в цьому році, в січні місяці. Е, І про це теж зазначалося. Знову ж таки, заяви Путіна є підстави, ну, говорити про те, що вони порушують і конвенцію про боротьбу з ядерним тероризмом, про запобігання ядерному тероризму. Да? Тобто, тому так, підняття ставок, так, це така, якщо навіть да, не, не пряме порушення, то такий натяк на порушення фундаментальних таких безпекових для, з точки зору ядерної безпеки там, документів для всього світу. Це так, це є однозначно.
Скажіть, будь ласка, якою має бути адекватна відповідь наших партнерів, всіх тих, кого це стосується? Це стосується увесь світ, якщо без перебільшення, тому що ядерна загроза, вона, як ви кажете, дійсно буде продовжуватися, і Путін буде продовжувати цю риторику. А, але що можна вважати адекватною відповіддю?
Ну, адекватна відповідь, по-перше, Україна робить сама те, що має зробити. Да? Тобто позиція українського керівництва, позиція президента про те, що Україна е, збирає е, засідання Ради безпеки ООН, це абсолютно логічно. Е, для світу, як на мене, логічно було б підтримувати всі ці українські ініціативи і е, в інший момент е, ініціювати розгляд, розгляд в інших інстанціях. Ну і знову ж таки, можливо, світу варто було б, знаєте, робити і асиметричні відповіді, бо ядерна, ядерний шантаж, він же ж з боку Росії, він же стосується не лише от цього там розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, а і українських атомних об'єктів, мирного атому, да, тобто це Енергодар, де захоплена Запорозька атомна електростанція і де минула ротація затрималася експертів із МАГАТЕ, затрималася на три тижні, що можна фактично говорити про те, що вони перебували заручниками, чому Гроссі вимушений був приїхати, да, наразі ну, знову проводити ротацію. Тож, от, можливо, світу треба було б застосувати санкції взагалі проти ядерної сфери. Да? Тобто це, ну, це ніби окремі галузі, да? Там ядерна зброя, безпека і мирний атом, але насправді вони ці, також пов'язані. Тому я думаю, що отут це та площина, де теж можливо розглядати якісь відповіді.
Уявімо, уявімо, будуть накладені санкції на той же Росатом. Ми про це говорили із нашим попереднім спікером. А що це дасть на прикладі?
Я думаю, що сама по собі реальна загроза певним чином уже вплине. Бо накладання санкцій, да, воно вже просто позбавить, по-перше, грошей, по-друге, іміджу Російської Федерації. Це одна із небагатьох <clears throat> галузей високотехнологічних російських, а не там сировинних, да, яка
Яка продовжує діяти за кордоном?
успішно діє, діє, да, тут, ну, от Угорщина підписувала останні угоди, взагалі, здається, в серпні місяці. Це по, по світу воно працює. А тут, якщо буде загроза реальних реальних санкцій, то я думаю, що питання демілітаризації Запорозької атомної електростанції для Росії вирішиться набагато більше, бо втрати будуть точно набагато більше, і, можливо, тоді росіяни вимушені будуть залишити ЗАЕС, і принаймні переговори щодо її демілітаризації будуть не такою простою там, як там жувальною гумкою, як вони це роблять, да, ну, з МАГАТЕ, а вони набуватимуть конкретного сенсу.
Угу. Так. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у марафоні «Єдині новини».
Дякую.